Просто зараз в мережах з'явилося відео, і, судячи зі всього, воно є достовірним, як у Фашистській Федерації, знову використаю термін Тараса Батенка, встановлюють П В О просто на даху Міністерства оборони Російської Федерації, Фашистської Федерації. До чого вони готуються? Можливо, до е, завтрашнього рішення про надання нам е, далекобійних ракет?
Е, мають рацію колеги, які присутні в студії. Дивіться, е, їх тільки так і треба називати. Це сучасні фашисти в двадцять першому сторіччі. І чим більше ми будемо з вами про це говорити, чим більше громадян не тільки нашої країни будуть це усвідомлювати, вони будуть розуміти, з ким вони мають справу. Те, що відбувається на сьогоднішній день в містах е, Московії, в інших містах, це там замовляють величезні крани для того, щоб вони достали до дахи і поставили той металобрухт, який вони туди зараз завантажать. Я можу сказати, що він їм точно не допоможе. Я хочу нагадати, що вони вважали, що у них був об'єкт по захисту номер один, кримський так званий міст. От його захищала вся країна, вся Росія була там на захисті цього. Повірте, якщо треба, от всі ці марні, скажімо так, от, підготування, вони їм не допоможуть від слова зовсім. Ми зробимо все необхідне для того, щоб ця країна припинила існувати в тих межах, в які вони на сьогоднішній день існують, тому що для нас це питання національної безпеки.